Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте квітня. Розпочав я посадку гарбуза. Садю такою сажалкою, полуручною, полуавтоматичною. Сидиш та й кидаєш собі олієчку. Посадили вже ми десь сотих п'ятдесят, приблизно часа за три. Ну а зараз, а, садю цю е, данку польку. Ось такі сімена. Ну, зараз в роботі покажу. Глибина десь приблизно чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Культивірувати не культивірував. А, двічі заборонував. Та і все. Ну ось, приблизно десь три, ну чотири пальці. Ну да. Ну десь чотири-п'ять сантиметрів. Така глибина. Ну а в роботі зараз покажу. Ось в роботі хожу я другою повишеною на холостому. На мультику повишена.